Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Основна властивість раціонального дробу. Скорочення раціонального дробу». Почнемо з повторення і пригадаємо, що раціональний дріб – це окремий вид раціонального виразу. Тобто це такий дріб, чисельником і знаменником якого є многочлени. Приклади раціональних дробів зараз рожевим кольором зображені на екрані. Розглянемо основну властивість дробу. Пригадаємо основну властивість дробу для звичайного дробу. Чисельник і знаменник звичайного дробу можна помножити або поділити на одне й те саме число, відмінне від нуля. При цьому значення дробу не зміниться. Розглянемо приклади. Розглянемо дріб п'ятнадцять двадцятих. І чисельник і знаменник цього дробу ми можемо домножити на одне й те саме число, наприклад, на три, і одержимо дріб сорок п'ять шістдесятих. При цьому значення дробу не змінилося. З іншої сторони, ми можемо розглянути дріб п'ятнадцять двадцятих і чисельник і знаменник цього дробу поділити на спільний їх множник, тобто на п'ять, і одержимо дріб три четвертих. Тепер розглянемо основну властивість для раціонального дробу. Чисельник і знаменник раціонального дробу можна помножити або поділити на один і той самий ненульовий многочлен. При цьому значення раціонального дробу не зміниться. Основну властивість для раціонального дробу ми можемо записати схематично ось в такому вигляді, пам'ятаючи, що і чисельник, і знаменник раціонального дробу – це многочлени. Розглянемо застосування основної властивості раціонального дробу. Користуючись основною властивістю раціонального дробу, ми можемо скорочувати раціональний дріб або зводити раціональний дріб до нового знаменника. Сьогодні на відеоуроці ми розглянемо скорочення раціонального дробу, а на наступному відеоуроці розглянемо зведення раціонального дробу до нового знаменника. Отже, щоб скоротити раціональний дріб, треба перший крок – розкласти на множники чисельник і знаменник дробу за потреби. Другий крок – виконати ділення чисельника і знаменника на їх спільний множник. Зараз розглянемо багато прикладів, і на прикладах нам буде більш зрозуміліше. Зведення раціонального дробу до нового знаменника ми розглянемо наступного відеоуроку. Щоб звести дріб до нового знаменника, нам треба знайти додатковий множник, поділивши новий знаменник на старий, а потім помножити додатковий множник на чисельник. Отже, розглядаємо приклади. Приклад один. Скоротити дріб. Записуємо умову у чисельнику двадцять чотири а у квадраті, а в знаменнику шістнадцять а.
Починаємо скорочувати числа. І двадцять чотири, і шістнадцять, обидва ці два числа діляться на вісім. Скоротити означає поділити. двадцять чотири поділити на вісім маємо три у чисельнику, записуємо. шістнадцять поділити на вісім буде два, маємо два у знаменнику. Далі скорочуємо змінні. У чисельнику а у квадраті, а в знаменнику а. Пригадуємо, що риска дробу в математиці означає знак ділення. Іншими словами, нам треба а у квадраті поділити на а, і при діленні показники віднімаються, ми одержимо просто а. Це означає, що у знаменнику, там де а у меншому показнику, а буде зникати, а в чисельнику залишиться просто а. І ми одержимо результат три а, а в знаменнику два. Отже, запам'ятовуємо, для того, щоб скоротити змінні, які входять в умову в різних показниках, ми користуємося таким коротеньким правилом. Там, де змінна в меншому показнику буде, вона буде зникати. А там, де змінна в більшому показнику, вона буде залишатися, а щоб знайти, в якому показнику вона залишиться, наші показники ми будемо віднімати. Ще один приклад розглянемо. Скоротити дріб. Починаємо з умови. У чисельнику х у квадраті відняти дев'ять ігрек у квадраті, а в знаменнику п'ять ікс додати п'ятнадцять ігрек. Будемо розкладати на множники і чисельник, і знаменник заданого дробу. У чисельнику ми впізнаємо формулу різниці квадратів. Нагадаю вам цю формулу різниці квадратів, яку ми зараз будемо застосовувати. Отже, застосовуємо. Одержимо у чисельнику х відняти три ігрек помножити на х додати три ігрек. А в знаменнику винесемо за дужки спільний множник п'ять. У дужках залишиться х плюс три ігрек. Помічаємо, що у нас з'явився спільний множник х плюс три ігрек, який ми і будемо скорочувати. Одержимо результат х мінус три ігрек у чисельнику, а п'ять у знаменнику. Будемо тепер працювати з підручником і розглянемо номер два крапка три. Необхідно скоротити задані дроби. Перше. п'ятнадцять а б у чисельнику, в знаменнику двадцять а м. Починаємо скорочувати числа. І п'ятнадцять, і двадцять можемо скоротити на п'ять. Скоротити означає поділити. п'ятнадцять поділити на п'ять маємо три у чисельнику, двадцять поділити на п'ять маємо чотири у знаменнику. Записали.
У чисельнику А і в знаменнику А скорочується. Залишається у чисельнику три б, а в знаменнику чотири м. Друге завдання. Умова мінус два а у квадраті m, а в знаменнику п'ять а п. Дорівнює. Серед чисел ми не можемо скоротити, вони залишаються, переписуємо. Далі у чисельнику маємо а у квадраті, а в знаменнику а. Там, де а у меншому показнику, тобто в знаменнику, зникає, а залишається а у чисельнику, там, де показник більший. Щоб з'ясувати, в якому показнику залишається, ми наші показники віднімаємо. два мінус один буде один, тобто у чисельнику залишилося просто а. Далі m залишається у чисельнику, p залишається у знаменнику. Третє завдання. шістнадцять а х у квадраті у чисельнику, двадцять х b у знаменнику. Скорочуємо спочатку числа. шістнадцять і двадцять можна скоротити на чотири. Скоротити означає поділити. шістнадцять поділити на чотири маємо чотири у чисельнику, двадцять поділити на чотири маємо п'ять у знаменнику. Далі у чисельнику х у квадраті, в знаменнику х. Ми такий випадок уже розглянули. Х у знаменнику зникає і залишається у чисельнику просто х. Далі а у чисельнику залишається, b у знаменнику залишається. Одержали результат. Четверте завдання. Умова. Мінус вісім m у квадраті n, а в знаменнику мінус два n у кубі. Дорівнює. Спочатку скорочуємо мінус вісім і мінус два можемо скоротити на мінус два. Одержимо у чисельнику чотири, а в знаменнику одиничка. Далі m у квадраті залишається у чисельнику і скорочуємо n. У чисельнику n, у знаменнику n у кубі. Там, де n у меншому показнику, зникає, а залишається n у знаменнику n у квадраті. Ми одержали результат чотири ем у квадраті в чисельнику, в знаменнику n у квадраті. Якщо ви зрозуміли тему, поставте відео на паузу і наступні завдання виконайте самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до завдань п'ять, шість, сім та вісім зараз з'явились на екрані. Перевірте.
Продовжуємо. Розглянемо номер два крапка вісім. Необхідно скоротити дроби. Починаємо з першого завдання і записуємо умову. У чисельнику m помножити на а мінус два, а в знаменнику p помножити на а мінус два. Ми впізнали спільний множник а мінус два і в чисельнику, і в знаменнику скорочуємо, маємо результат m у чисельнику, p у знаменнику. Друге завдання. Умова чотири помножити на х плюс два у квадраті, а в знаменнику х плюс два у кубі. Будемо скорочувати. Х плюс два у квадраті у чисельнику буде зникати. Пам'ятаємо, що там, де показник менший, буде зникати. А х плюс два залишиться у знаменнику х плюс два. Третє завдання. Умова. М Н помножити на p плюс сім у чисельнику, m у квадраті n помножити на p плюс сім у квадраті в знаменнику. Перше, на що ми звертаємо увагу, що n і n ми можемо скоротити. Далі, у чисельнику m, у знаменнику m у квадраті, у чисельнику m зникає, а залишається m у знаменнику. Далі, у чисельнику p плюс сім, у знаменнику p плюс сім у квадраті, там, де показник менший, тобто в чисельнику буде зникати, і в чисельнику у нас залишиться одиничка, а в знаменнику залишиться p плюс сім. Четверте завдання. шістнадцять м у кубі помножити на а плюс три у квадраті, а в знаменнику маємо двадцять м у четвертому степені, а помножити на а плюс три. Починаємо скорочувати. Зразу скорочуємо числа. шістнадцять і двадцять обидва діляться на чотири. шістнадцять поділити на чотири маємо чотири у чисельнику, двадцять поділити на чотири маємо п'ять у знаменнику. Записали. Далі. У чисельнику m у кубі, у знаменнику m у четвертому степені. Там, де показник менший, буде зникати, m у кубі зникає в чисельнику, а в знаменнику залишається просто m. У чисельнику а плюс три у квадраті, а в знаменнику а плюс три. А плюс три в знаменнику зникає, а в чисельнику залишається а плюс три. Завдання виконали. Розглянемо тепер номер два крапка десять.
Розкладіть на множники чисельник і знаменник і скоротіть дріб. Перше завдання. чотири а додати дванадцять б у чисельнику, знаменнику шістнадцять а б. Ми будемо розкладати на множники чисельник і знаменник. У чисельнику винесемо за дужки спільний множник чотири. В дужках залишиться а плюс три б. Знаменник залишаємо шістнадцять а б. Далі будемо скорочувати. чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири. У чисельнику одиничка залишається в знаменнику чотири. Записуємо. Далі у чисельнику залишиться а плюс три б, а в знаменнику залишиться а б. Більше скоротити не можемо. Зверніть увагу, що скорочувати ми можемо лише множники. Це остаточний результат, наша відповідь. Друге завдання. п'ять ікс відняти п'ять ігрек у чисельнику, в знаменнику сім помножити на х мінус y. У чисельнику виносимо спільний множник п'ять за дужки, в дужках залишиться х мінус y. Знаменник залишаємо сім помножити на х мінус y. Помічаємо, що з'явився спільний множник х мінус y, ми скорочуємо, маємо результат п'ять сьомих. Третє завдання. Умова. три ем помножити на х плюс два у чисельнику, в знаменнику х у квадраті плюс два х. Чисельник переписуємо без змін, а в знаменнику виносимо спільний множник за дужки. Спільний множник – це х, а в дужках залишиться х плюс два. Знову помічаємо, що з'явився спільний множник х плюс два, ми скорочуємо, маємо результат три ем у чисельнику, х у знаменнику. Четверте завдання – умова ах мінус а, а в знаменнику а. У чисельнику спільний множника можна винести за дужки. В дужках залишиться х мінус один, а в знаменнику а залишається. Можемо скоротити а і а і маємо результат х мінус один у чисельнику, а в знаменнику одиничка залишається. Це означає, що ми можемо записати як вираз х мінус один. Пам'ятаємо, якщо одиниця стоїть у знаменнику, то ми можемо її прибирати. Наступні завдання виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Нагадую вказівку, необхідно розкласти на множники чисельник і знаменник заданих дробів. Отже, перевіряємо відповіді. Відповіді до завдань з'явились зараз на екрані.
Рухаємося далі, розглянемо номер два крапка дванадцять. Необхідно скоротити дріб. Перше завдання. Умова а помножити на х мінус y, а в знаменнику п'ять помножити на y мінус х. Зверніть увагу, що в чисельнику х мінус y, а в знаменнику y мінус х дуже схожі, але не однакові. Ми робимо такий крок. Винесемо за дужки знак мінус. Пригадайте, якщо ми мінус виносимо за дужки, то знаки в дужках треба змінити на протилежні. А ми будемо записувати зручніше. Коли ми мінус зараз виносимо за дужки, іншими словами, ми можемо поміняти місцями у дужках і записати y мінус х. Подивилися знаки, ми поміняли. В умові біля y був мінус, а ми поміняли, став плюс. В умові біля х був плюс, ми поміняли, став мінус. І тому запам'ятовуємо, якщо мінус виносимо за дужки, іншими словами, ми можемо в дужках просто міняти місцями задані вирази. Знаменник залишаємо п'ять помножити на y мінус х. І тепер помічаємо, що з'явився спільний множник y мінус х, скорочуємо результат мінус а у чисельнику, п'ять у знаменнику. Друге завдання. Умова. три а відняти дев'ять б в чисельнику, п'ятнадцять б відняти п'ять а у знаменнику. Винесемо спільний множник у чисельнику. три виносимо за дужки, в дужках залишиться а мінус три б. Винесемо спільний множник у знаменнику. Легко побачити, що це буде п'ять. Виносимо п'ять, а в дужках залишиться три б мінус а. Знову схожий випадок, як і в першому завданні. Для того, щоб у нас з'явився однаковий множник, ми винесемо мінус за дужки, наприклад, у чисельнику. Коли мінус винесли за дужки, в дужках треба поміняти знаки на протилежні, або можна зручніше це зробити, помінявши місцями три б мінус а, в знаменнику залишаємо без змін і впізнаємо спільний множник, який з'явився. Скорочуємо на три б мінус а, результат мінус три п'ятих. Третє завдання. Умова сім ігрек відняти чотирнадцять, а в знаменнику y квадрат мінус чотири. У чисельнику виносимо спільний множник сім за дужки, в дужках залишиться y мінус два. У знаменнику впізнаємо формулу скороченого множення, а саме формулу різниці квадратів. Застосовуємо цю формулу, маємо y мінус два помножити на y плюс два.
Спільний множник y мінус два в чисельнику і в знаменнику скорочуємо на нього і одержимо сім у чисельнику, y плюс два у знаменнику. Четверте завдання. Умова. У чисельнику m у квадраті мінус дев'ять, у знаменнику m у квадраті мінус шість ем плюс дев'ять. Впізнаємо формули скороченого множення. У чисельнику застосовуємо формулу різниці квадратів. Одержимо m мінус три помножити на m плюс три. У знаменнику згортаємо тричлен у квадрат різниці і одержимо m мінус три до квадрата. З'явився спільний множник m мінус три. Там, де менший показник, тобто в чисельнику m мінус три зникає, а в знаменнику залишається m мінус три у першому степені. Отже, результат у чисельнику m плюс три, у знаменнику m мінус три. Завдання п'ять та шість пропоную для самостійного опрацювання. Після паузи перевірити свої відповіді. Отже, відповіді до завдань п'ять та шість зараз з'явились на екрані. Таким чином, ми навчилися скорочувати дроби. Для цього в нас є алгоритм. Можна виносити спільний множник за дужки і в чисельнику, і в знаменнику. Можна застосовувати формули, які ми впізнаємо в умові, а далі скорочувати на спільний множник. Вдома опрацюйте параграф два, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!